Аби громада підтримала мене у розгляді справи моєї дитини. Я хочу, щоб знайшли винного і покарали по закону.
Ви знаєте, зараз я Віктор Смалій, адвокат. Ви знаєте, зараз багато говорять про те, що міліція в Україні намагається працювати чесно. Але коли ми, коли я побачив постанову про закриття кримінального провадження, взагалі, то в мене не було просто слів, оскільки я розумію, що це фактично, ну, важко сказати, як, як це можна назвати, але в, назвати м'яко це формальне відношення до справи, і більш того, справу закрили, навіть просто я розумію, що навіть не звернули увагу на трагічну загибель людини та те, що її було закатовано. Що на даний час відбувається? Відбувається те, що з героями України поступають таким чином, що правоохоронні органи, які залишились ті ж самі через те, що не відбувається фактично люстра... не відбулася люстрація в органах ем ве ес, на своїх посадах залишилися ті ж самі працівники міліції, ті ж самі прокурори, які, так би мовити, не здійснюють належний нагляд за правоохоронною системою, в даному випадку за органами ем ве ес. І через це фактично все те, що ганебне відбувалося за часів Януковича і перед тим, те ж саме продовжують відбуватися на даний час. Зрозуміло, що цей пан Яценко, який, до речі, є заступником начальника Дніпровського РУГУ ге у ем ве ес України в місті Києві і за посадою начальником слідчого відділу Дніпровського РУГУ, безпосередньо приймав участь і по моїй справі. Я дуже знаю, дуже добре знаю цю людину. Він фактично виконував вказівки, які направлені на репресії відносно громадських активістів, відносно учасників Євромайдану, і фактично зараз продовжує працювати на тій же самій посаді. Ні, ні для кого не секрет, що колишнього прокурора Святошинського району було переведено на посаду заступника прокурора Дніпровського району. Що відбувається? Чому фактично ті кати, які е, розправлялися з громадськими активістами, з свідомими громадянами, залишилися на своїх посадах і зараз просто поступають цинічно з пам'яттю наших рідних і близьких і тих людей, які боронили нашу країну. Ви знаєте, По будь-якій, по будь-якому кримінальному провадженню можна гратися процесуально, вигадувати якісь причини, аби не робити і фактично не працювати. Щоб ви розуміли, у цих працівників міліції, які приймають отакі цинічні рішення, немає нічого святого. Вони ніколи не будуть справжніми українцями, вони ніколи не будуть нашими побратимами, вони ніколи не будуть відстоювати наші з вами інтереси. Це злодії, злочинці, злочинці при погонах, яких слід вигнати, вимести мітлою з правоохоронних органів і більше ніколи до цих правоохоронних органів не допускати. Це злочинці, а зло повинно бути покарано. Так ось, ми будемо добиватися, щоб той злочинець, який цинічно погодив оцю постанову про закриття кримінального провадження по факту катування людини, яку було жорстоко закатовано, поніс законну відповідальність і був звільнений з лав ем ве ес.
Шановні журналісти, ну, власне, мама Юрія не, не змогла повторити, власне, історії свого сина із зрозумілих причин. Ми все ж таки вважаємо за необхідне нагадати, нагадати всім і нагадати громадськості, що, власне, відбулося. Що Юрій Поправка в складі, можна сказати, партизанського загону, бачачи безпорадність і неспроможність держави обороняти свої кордони і захищатися від терористів, вирушив в напрямку Славянська і там, не маючи досвіду, маючи невеликий вік, власне, вони потрапили в засідку, і через декілька днів катувань, власне, його було вбито, і в подальшому в квітні, наприкінці квітня, його тіло разом з ще тілом депутата Горлівської міської ради було виявлено в річці. В зв'язку із цим, в зв'язку із цим ми хотіли би звернути увагу громадськості і вас, журналістів, і всіх громадян України, і народних депутатів, і представників державної влади на велику проблему, яка виникає в зв'язку із тим, що велика кількість громадян України бере участь у бойових діях за Україну не в складі регулярних бойових з'єднань.
Це дійсно є велика проблема. В першу чергу тому, що держава досі не оголосила воєнний стан і не оголосила мобілізацію всього боєздатного чоловічого населення, а люди не можуть просто так сидіти, склавши руки. Вони беруть зброю наявну у них і беруть участь в захисті держави. І друга причина в тому, що навіть ті добровольці, які йдуть у склад боєзда... законних, будемо так казати, формальних бойових об'єднань, наприклад, Ем Ве Ес чи Національної гвардії, оформлення документів щодо них триває місяцями. Люди не можуть ждати місяцями, допоки вони отримують посвідчення співробітника Ем Ве Ес, наприклад. І причому вони фактично незаконно беруть участь в бойових діях. Ми можемо здогадатися, для чого держава так робить. Для того, щоб в разі того, якщо відбудеться договорняк з Путіним, і він зажадає голови, будемо так казати, тих людей, які тепер проти нього воюють, щоб ці голови йому принесли. Але нам це вкрай не подобається. Ми, я підозрюю, що це не подобається всьому українському суспільству. Зокрема, я особисто, наприклад, займаюся тим, що просуваю в Міністерстві, е, просуваю в Міністерстві внутрішніх справ документи щодо одного з добровольчих батальйонів. Так от мені говорять, чому не підписується наказ про зарахування тих чи інших осіб, які вже зараз воюють у складі добровольчого батальйону Ем Ве Ес, чому не віддається наказ про їхнє зарахування? Вони кажуть, а ми робимо запит в місцеві воєнкомати з запитом про те, чи ці люди не ухиляються від служби у Збройних силах. Ви уловлюєте е, ситуацію взагалі? Люди уже зараз воюють, а Ем Ве Ес робить запит у воєнкомати, чи люди не ухиляються від служби у Збройних силах. Тобто робиться все для того, щоб загальмувати процес оформлення людей і надання їм відповідно законних прав е- і на відповідні соціальні виплати, на відповідний соціальний захист їхніх сімей і, власне, на захист їх від можливого кримінального переслідування. Відповідно, в зв'язку із цим ми, по-перше, звертаємо увагу суспільства на цю проблему. По-друге, ми вимагаємо від держави, від Верховної Ради, від Президента України негайного оголошення в Україні воєнного стану та мобілізації боєздатного чоловічого населення для того, щоб чинити гідний опір окупації. У нас уже зараз іде війна. Друге, щонайменше Верховна Рада має провести парламентські слухання в зв'язку із механізмом вирішення і виробити механізм вирішення цієї проблеми Запустити прискорену процедуру оформлення добровольців і їхніх документальних прав на участь в складі регулярних бойових з'єднань. І третє, ми звертаємо увагу близьких і рідних і близьких тих людей, які воюють от таким чином, на те, що вже зараз необхідно захищати права цих людей. Я звертаюся до колег-юристів-адвокатів з тим, щоб вони допомагали цим рідним у такому захисті. Що ми маємо на увазі? Є такий правовий механізм, називається встановлення факту, що має юридичне значення. Тобто необхідно звертатися до суду в інтересах такої особи і встановлювати факт, що ця особа дійсно бере участь у, у бойових діях на стороні України у складі е, регулярних бойових з'єднань або у складі сил територіальної оборони. Ці факти треба встановлювати. Так, е, е, протягом всього часу існування, наприклад, Незалежної України встановлювалися факти участі людей у партизанських загонах іще за Другої світової війни, і цю практику необхідно відновлювати, оскільки держава, сподіватися на, на, на державний механізм, що держава прийме якусь спрощену процедуру, у нас, очевидно, можливості немає, то ми повинні робити це самі. Ще раз повторюю, я до колег-адвокатів звертаюся, надавайте допомогу е, таким людям і їхнім рідним, з тим, щоб їх, їхні рідні, ті, хто зараз захищає зі зброєю в руках Україну, були захищені в першу чергу від можливого кримінального переслідування. Зараз я передам слово Ігорю Криворучку, керівнику Київської краєвої організації Соціал-Національної асамблеї.
Слава Україні! Я з сумом дізнався про те, що Юрій Поправка – це далеко не єдиний загиблий, котрі загинули через свою мужність, через високий дух патріотизму, але внаслідок повної імпотентності наших силових структур і безволія нинішньої політичної влади. Ми багато говоримо про люстрації, але, чесно кажучи, я зараз уже і сумніваюся в її доцільності, чи потрібна люстрація. Партія регіонів абсолютно нічим не відрізняється від тих партій, що зараз, від інших партій, партій, що представлені у парламенті. Прокуратурою порушена справа на Сергія, на родину Павліченків, порушена справа знову проти Олега Однороженка, проти оборонців Римовської, Ес Бе У не закрила справу васильківських терористів. Хоча ці люди, ті, хто постійно перебувають на фронті, хто воює в добровольчих загонах, хто має безпосередні військові успіхи, але тим не менше вони зараз знову починають переслідуватися владою. Революція, я багато говорив уже про те, що революція сталася не через Євромайдан, не через відміну курсу євроінтеграції, не через те, що не було київських виборів. Революція сталася через те, що міліція була, що було свавілля міліції. Передувала революції це те, коли Віталій Запорожець, бивший міліціонер, став героєм. Зараз нам здавалось про те, що прийшла нова влада і міліція має стати нова, і міліція лишилась те сама.
Ми бачимо розгул злочинності на вулицях. Нам говорять про те, що міліція через недовіру до неї не справляється зі своїми обов'язками, але ж з наших податків вона фінансується. Якщо вона не справляється зі своїми обов'язками, вона має бути повністю розпущена. Якщо вони не знають, ким її замінити, хай звернуться до нас. Ми допоможемо повністю замінити абсолютно всі силові структури, починаючи від М В С і закінчуючи спецпідрозділами С Б У. Начальник слідчого відділу Дніпровського району не знаходить складу злочину в тому, що людину катують, випускають їй кишки наружу, топять в річці, а статтю сто п'ятнадцять частину першу трактують як, не, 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 не як замовне, не, не як умисне вбивство, а не трактують як просто зник безвісті. Відповідно, якщо тіло закатоване знайдено, то в цьому немає складу злочину і немає що розслідувати. Єдиним виходом з цієї ситуації я бачу те, що нам потрібно підвищувати, підвищувати градус радикалізації суспільства для того, щоб робити третю хвилю революції, для того, щоб змести, змести абсолютно всіх тих чиновників, хто зараз при владі, абсолютно всіх, хто пропагує лібералізм, і за цим лібералізмом він е, приховує свої е, приватні комерційні інтереси, і тільки в цьому буде порятунок для всієї країни. Стосовно Юрія Поправка, хочу додати, як і стосовно інших загиблих наших героїв і, і, і тих загонів, і, і тих людей, що вижили, я думав про те, що ми будемо сперечатись не стосовно того, що, чому закрита по ньому справа. Я думав, ми будемо сперечатись про те, до якої саме нагороди його представить держава і в якому розмірі будуть грошові компенсації їх родині. Але, виявляється, предмет сперечання у нас зовсім інший. І це неприпустимо. Саме на таких хлопців, як Юрій Поправка і інші загиблі, і ті герої, що зараз зі зброєю в руках воюють за, за нашу незалежність, і переважно це добровільці, добровольчі загони, на них тримається країна, на них майбутнє, на них саме опирається майбутнє наших дітей. Я вважаю, що нам потрібно розвивати всілякі націоналістичні, патріотичні організації, але при цьому я хочу звернутися до молоді. Ви маєте ретельно обирати, до яких лав ви, ви належите, для того, щоб з вами не траплялось неприятних інцидентів і щоб ви були впевнені у щирості та чистоті помислів тих, хто вами керує. Слава Україні!
Шановні журналісти, також ми хочемо зробити анонс пікету Дніпровського управління М В С за адресою Червоноткацька, два, що відбудеться сьогодні о п'ятнадцятій годині, до якого долучиться не тільки Соціал-Національна асамблея, а також ще багато громадських активістів і просто небайдужих громадян. Ніхто не має лишатися осторонь, і всі ми маємо підтримати родину Поправку і інші родини патріотів у цей важкий час. Якщо маєте бажання, можете задати після прес-конференції свої питання, в тому числі матері Юрія, але я вас прошу проявити тактовність. Слава Україні!